Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Курс P5 JavaScript. Шановні слухачі, сьогодні ми з вами працюємо практично. Створюємо сніговика у P5 JavaScript. Повторюємо використання примітивів. У кінці нашого уроку ми створимо з вами ось такого чудового сніговика. Заходимо в редактор, починаємо працювати. І так, ми з вами зайшли в редактор, можна починати працювати, ставимо режим Auto-Refresh, щоб у нас одразу всі наші дії відображались на полотні. І так, у нас зараз створений фон, канвас наш 400 на 400. Давайте змінимо фон канвасу і ми виставимо ось такий фон, як Light Blue. Ось такий у нас буде блакитний фон нашого канвасу. Добре, продовжуємо. Нам необхідно зробити снігову бабу або сніговика, тому розпочнемо. Розпочнемо ми з того, що будемо створювати три кола, ось, які будуть візуально у нас схожі на снігову бабу. І так, що нам необхідно перше зробити? Перше зробити, щоб у нас наше коло, воно не мало, скажімо так, країв, да? Тобто у нас вона має бути лише одного кольору, це біле. Ось тому ми робимо наступне. Ми пишемо stroke weight і виставимо значення 0. Да? Тобто у нас буде значення країв, у нас буде значення 0. Ось таким чином зробили. Добре. Далі. Задамо, щоб у нас наше коло будувалося, еліпс наш будувався від центру. Пишемо ellipse mode, ellipse mode і виставимо значення центр. І так. Ось таким чином все, можна починати вже сам еліпс перший малювати.
Я заздалегідь вже визначив координати. Ось ви можете спробувати самостійно повидозмінювати, да, тобто координати початку фігур, якщо у вас буде бажання, а вам це доведеться робити далі по ходу уроку, ви розберетеся чому, тому що у вас буде ще додаткове завдання до цього сніговика, щоб краще засвоїти ось саме роботу з осями координат X та Y. І так, Ellipse Mode. Ми з вами виставили значення по центру, і давайте зробимо властивість fill, яка у нас задасть колір. Колір у нас буде 255, 255 і 255. Це у нас значення білого кольору зробили. Добре, продовжуємо. Далі еліпс. Еліпс. І ось тут ми вже з вами робимо наступне. Ми задаємо значення кола. Ось. І коло у нас буде позиція 200, 300. Ну і задамо одне значення, оскільки у нас з вами має бути ідеальне коло, тобто не еліпс, ну, використовуємо функцію еліпс. Насправді можна і кірку використовувати. Ось, ну, ми з вами ось таким чином робимо. Добре, поїхали далі. І так, ми знаємо з вами, що снігова баба у нас складається з трьох снігових комів, з трьох куль, тому давайте продублюємо. І так, першу скопіювали і копіюємо. Ctrl-V друге вставляємо коло і Ctrl-V третє вставляємо коло. Окей, зробили три кола. Тепер нам необхідно з вами визначити координати і розмір самого кола трохи будемо зменшувати. І так, перше коло у нас є, друге коло, колір вже залишається той самий, а розмір і позиція ми маємо в другому колі змінити і виставимо ми ось таку позицію. Так, еліпс у нас в другому колі у нас має бути набути таких значень. 200 так само і залишається, а ось тут ми вже ставимо 175. І так, бачимо, ось у нас оновилося вже ось таким чином. Добре. Так, 200, 175, ну і третє коло ми поставимо, наприклад, 85 змінимо. Так, змінили, ось, вийшло. Дивимося, що у нас є. Спробуємо з'ясувати, які у нас є недоліки в цьому проєкті. І так, ну, по-перше, По-перше, значення 200, 200, 200, 300, 175, 85. Так, ми бачимо, що нам необхідно зробити навпаки. Да? Тобто ми беремо і робимо наступне. Ось тут значення 150 у нас. Треба розміри змінювати, да, у всіх 150. Тому будемо робити. Ось тут змінюємо розмір вже 120 ставимо. Окей. А тут зробимо, наприклад, розмір 80. Ось. Ось тепер воно вже більше схоже на снігову бабу. Добре. Тепер нам необхідно з вами зробити шапку нашому сніговику. Ну, наприклад, шапка у нас, будемо використовувати функцію rect. Ось, і зробимо позицію нашої шапки, вона у нас буде наступне. Rect 230 і, наприклад, 50 на 40. Я заздалегідь підібрав. Ось у нас так. Дивимося. Rect у нас є. Ось 230 позиція і розмір 50 на 40. Ми бачимо, що вона у нас трохи є в стороні, тому що будується від corner, від кута, тому ми змінюємо з вами еліпс. Ой, еліпс, навіщо еліпс? Коли у нас rect mode, і побудуємо від центру. Да? Тобто, ось, і тоді вже у нас має, ось вона відобразилася гарно у нас, так як і має бути. Ось, тепер задамо нашому квадрату колір, змінимо. Я заздалегідь підібрав позиції та підібрав колір, тому колір ми встановимо з вами нашому квадрату ось такий, як 0, 255, 0, 0, 255, 0. Ось у нас таке зелене відро буде натягнуте, або коробка, шапка, не знаю, як її назвати. І так, продовжуємо. Добре, що необхідно далі? Далі ми з вами починаємо працювати з очами.
Еліпс. Еліпс у нас має бути маленький, тому і позиція у нього має бути така 210. Далі позиція має бути така, як 65, 65 і 10. Так, ось такий у нас вийшов еліпс. Єдине, що нам необхідно цьому еліпсу змінити, все ж таки зазвичай сніговій бабі вугілля вставляють, тому ми ось тут і напишемо значення 0, 0, значення 0, 0. Ось, щоб у нас вийшов як чорний колір. Дублюємо цей блок. Ось, у нас дуже багато схожих блоків, можна отак копіпастити. Ctrl-C, Ctrl-V. Тепер у нас два ока. Єдине, що нам треба змінити позицію. Якщо тут у нас позиція 210, то ми змінюємо з вами позицію на 190. Так, 190. Ось так, вже два ока у нас є. Добре, поїхали далі. Далі нашій сніговій бабі необхідно зробити, нашому сніговику необхідно зробити наступне. Це нос. Зазвичай ми знаємо, що сніговій бабі вставляють морковку. Ось, і це відіграє роль носа у цій фігурі зимовій. Ось, тому і ми зробимо, як аналог моркви, ми візьмемо з вами трикутник. І так, окей. Fill, задамо колір. Колір трикутника у нас має бути ну, рожевий, 240. Я заздалегідь підібрав 97 і далі 58. Окей. Є колір, ми задали. Добре. Далі, після того, коли ми задали колір, давайте з вами виставимо координати. Да, трикутник у нас має три кути, тому у нас має бути три пари x та y. І так, пишемо triangle, triangle і далі координати, які були підібрані заздалегідь: 275, 285 І 160, 83. 160, 83. Можна візуально, до речі, змінити, якщо вам не подобається, можете поекспериментувати. Ось досить цікаво, це просторове уявлення розвиває, якщо ви хочете там цю моркву видозмінити. Окей, поїхали далі. Далі нам необхідно зробити еліпс. І еліпс у нас далі має бути чорний. Ось, пишемо fill. І так, fill 0, 0, 0. Окей, зробили еліпс. І далі у нас має бути еліпс у вигляді рота, да, нашого сніговика, да, робимо йому якби рот. І так, тому ми з вами пишемо еліпс. Тут треба зауважити, що ми використовуємо еліпс, а не кірку, і у цьому випадку ось це буде корисно, да, нам функція, що ми можемо створити саме еліпс, а не коло. Дійсно, вона у цьому випадку нам допоможе, щоб більш візуально наша робота була приваблива. І так, еліпс пишемо 295, і далі ми змінюємо у нашого еліпса 20 і не залишаємо одне значення, вставляємо в друге, виходить 10, щоб у нас вийшов ось такий овал. І так, зробив. Добре. Тепер у нас залишилося в нашого еліпса зробити наступне, з нашої снігової баби зробити наступне, а саме зробити руки ось та зробити мітлу. І так, ось тут ми з вами маємо, якщо тут у нас поля 0, ось, до речі, дивіться, я зараз видозміню, поставлю, наприклад, 2. Бачите, у нас застосувалося повністю ось такий. Но ми залишаємо 0. А ось ця команда нам вже знадобиться, коли ми будемо лінію створювати рук. Згадуйте з минулого уроку, ми ось тут вже задамо значення stroke weight, ми задамо 5. Ось, щоб у нас далі вже була широка лінія. Ось, і далі пишемо line команду і задаємо координати початку лінії, кінця лінії 90, а далі 80, так, далі координата 170 і далі координата 150. І так, ось така у нас вийшла лінія. Окей, добре, поїхали далі. Задаємо другу лінію. Друга лінія у нас буде ось така. Line. І так, і координати у неї вже такі. 320, 90, 240, 150. 240, 150. Ось. Так, щось ми з координатами напутали. 320, 90, 240, 150. Так, дивимося. Щось у нас не так. Давайте перевіримо. Десь я, напевно, помилився. 90, пишемо 90, так. Координата окей. А далі ось тут ми підбираємо координати 320, 90, 140, а у нас необхідно 240, да? По оці змінимо. І ось тоді вже візуально він схожий на сніговика. Добре, ну і тепер останню лінія, яка є ручкою мітли, яку ми надамо нашій сніговій бабі, вона у нас має такі координати. 90, далі 70, далі 90, оскільки вона має бути рівна. І далі, ну, розмір ми встановимо, наприклад, 300. Так, ось у нас з'явилося і залишилося остання, а остання у нас це наша, оскільки це метла, то ми використаємо, щоб візуалізувати, це буде як трикутник. Ось, тому ми робимо ось таким чином. Після цього ми вказуємо stroke weight, знову використаємо команду. Так, використовуємо цю команду і вставимо 0 значення. Окей, використали. І після цього ми задамо колір. Ну, такий сірий, да, колір ми використали. До речі, можете підібрати якийсь інший. Ось, можете повидозмінювати, поекспериментувати, щоб краще засвоїти. І так, 190, 203, 199. Після цього 198 виставляємо значення. Оце у нас буде сірий колір. Ну і сам трикутник, triangle створюємо і даємо йому такі координати. 90, 300 перша точка, далі 120, 320 друга точка і третя точка 30, 330, наприклад. І так, зробили. Ось у нас вийшов, якщо буде 320, Ось рівненька, ну можна так, що наче не дуже рівненька, ось така. Ось. І ось так ми візуально з вами за 32 строки коду змогли намалювати, використовуючи P5 JavaScript, ось такого сніговика на зимову тему. Досить цікава, да? Вправа ця дозволить вам краще засвоїти оці примітиви використання ліній, трикутників, використання кола, еліпсів. Давайте з вами продовжувати. Ми дійсно зробили з вами гарного сніговика. Ось давайте для того, щоб краще засвоїти тему використання ось цих примітивів, ми з вами зробимо наступне. Згадаємо минулий урок, де ми з вами тільки почали розгляд цих примітивів, їх використання. Ось ми створили будинок. На цьому уроці ми створили сніговика. Спробуйте, будь ласка, самостійно розібратися, як дві ці роботи, код яких у вас є, об'єднати між собою для того, щоб краще засвоїти ось просторове уявлення, як в координатах розміщувати, як ці об'єкти розмістити на одному полотні, на одному канвасі для кращого засвоєння цієї теми. Ну а зараз давайте підведемо підсумки і спробуйте виконати наступну дію, об'єднати будиночок, можливо, видозмінити, розікрасити, да, тобто проявити свою креативність, оскільки у нас P5 JavaScript, як ви знаєте, ця бібліотека, вона призначена для дизайнерів. Ось ми навчаємось, тому проявляйте її креативність, а не просто повторюйте. І так, зараз підведемо підсумки. Розглянули ми в цьому уроці деякі моменти, пов'язані з побудовою геометричних фігур, практично попрацювали, виконайте практично вдома. Ось, об'єднавши будинок і сніговика, продовжуємо. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.